Invictus Games 33-5-4.
2, 1, go!
Знов цей принц.
Linking those
Місяць назад їхати, казали мені на кантах. Я не знав, що таке канти. Я думав, це кантовка на шиї роблять, коли зачіску роблять.
Щоб хоча б хтось з нас взяв медаль.
Красава, і це ти, братан!
Andrienko.
У канадському Віслері був наднасичений змагальний день ігор нескорених. Українці взяли участь одразу в чотирьох видах спорту на снігу: це біатлон, лижні перегони, сноубординг та гірськолижний спорт. Змагання проходили за правилами, подібними до паралімпійських. Зокрема, учасників ділили на різні класи. Вони змагалися стоячи, сидячи та серед людей з порушеннями зору. Ми провели цей день з українською командою і зараз покажемо, як він минув.
Від сьогоднішнього дня я хочу отримати максимальне задоволення. Не знаю, чи вийде щось там, чи ні. Головне, я вважаю, що потрібно кайфанути.
Дуже важливо, дивись. Останні ворота ось фінішна лінія. Останні ворота, вони прямо ось тут. А тут уже фінішні ворота. Щоб ви звідси напряму не поїхали, ви ці ворота маєте оминути.
То кого знімати треба?
Цього хлопа, він найкращий. Може, я на нього гроші поставив.
Скільки?
Та десь щось там гривень 3, 3-5, я вже не пам'ятаю. Та що, Що дрібне було в кармані, та коефіцієнт нормальний, да, бо ніхто в тебе не вірить, крім мене.
Але коефіцієнт нормальний. Сьогодні катнув краще.
Ну красава, та все вийде, братан, ти що?
Я хоч кайфанув сьогодні. А? Та ну да, ну а що робити?
Красавчик, красавчик.
Розкажіть про свої очікування, як ви себе налаштовуєте на спуск?
Да спуститись, не впасти, от і все. Моє налаштування. За 3 дня, що ми провели в Віслері, я вчився заново їздити на борді. Подивимось, результат покаже.
Хлопці, дякую, чесно. Я так вболівав, чесно, за вас, знаєте, я хотів, щоб наша збірна,
Unofficially then, our three medalists in that last event. With gold, Sergei Hordovich.
обов'язково, щоб хоча б хтось з нас взяв медаль.
Tied for silver,
Красава, і це ти, братан!
Але я...
I'm so happy for him because he's very strong. He's very, very beautiful man in my life.
Ну, спочатку я взагалі не уявляв. Раніше я катався на лижах, а тепер я не уявляю, як людина з такими можливостями, як у мене, може кататися. Це нереально для мене було. Але кажу ж, завдяки тренерам, які показали, як можна насправді кататися, і допомогли перебороти самого себе, я це зміг зробити. Мені дуже велика вдячність їм. Дякую. Дякую дуже.
Ти найкращий, Сергію.
Те, що в них не було досвіду до поранень, це навпаки круто, тому що ми їх могли навчити, як це робити правильно, і це нас забирало набагато менше часу, ніж переучувати людей, які вже вміли кататися чи вміють кататися. На другий тренувальний день нашого збору, який проводився в Буковелі, вже всі хлопці могли самостійно кататися.
Arsen Riaboshapko.
2 місяці назад не знав різниці між біговими і гірськими лижами. Місяць назад їхати, казали мені на кантах. Я не знав, що таке канти. Я думав, це кантовка на шиї роблять, коли зачіску роблять. А зараз я тут <laughs> і я виграв серебро. Таке буває в житті.
Мету я не ставив, але було цікаво, як я себе поведу. Там, ну, це все-таки змагальницький кураж тут, звісно, нікуди не дівся. І хотілося також відчути, як це і як я буду на це реагувати самостійно. Я взагалі всі свої досягнення, це віднедавна, але я всі свої досягнення взагалі присвячую моєму брату, який загинув, і всім побратимам. Так. Тому що вони мене зробили, таким, як я є, в першу чергу.
У гірськолижному спорті себе спробували 12 українців та українок, а у сноубордингу – 9. Команда здобула тут 6 нагород, по 3 в кожному з видів. Паралельно в Олімпійському парку Віслера проходили змагання з лижних перегонів та біатлону. До бігових лиж долучилися шестеро українців, а поєднати їх зі стрільбою на вогневих рубежах вирішили 9.
Я біг біатлонного змагання З лижами, зі стрільбою у Віслері в Канаді, і це неймовірно. Взагалі, чому я обрав? Був вибір між біговим і біатлоном. Я свідомо обрав біатлон, бо тут треба стріляти, хоча маю реально проблеми, маю, м'яко кажучи, з зором, але обрав біатлон, бо не шукаємо легких шляхів, я хотів це випробувати, спробувати. Я це зробив не так добре, як хотілося б, бо на тренуваннях я краще стріляв. Але, звичайно, змога. Але все супер. Я відчув, погода супер, сонечко супер, вболівальники, які всі нас підтримують.
Ну, золото гріє душу?
Ще не знаю, але щось, приємно, приємно. Хоча дійсно я для кайфу, я намагався заспокоїтись, під музичку щось там головою кивав. А ще, якщо ще буде додаткове нагадування про ці змагання, то це взагалі супер.
Обидва види спорту принесли збірній по 5 медалей. Зокрема, в лижних перегонах серед новачків у класі стоячи був повністю український п'єдестал.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
У біатлоні ж головна увага була прикута до Івана Лавернюка. Після того, як його не допустили до скелетону через майже повну незрячість, захисник виборов срібну медаль вже в іншому зимовому виді. Нагороду він разом із переможцем, ще одним українцем Русланом Сергійчуком, отримав з рук принца Гаррі, засновника Ігор Нескорених.
Ви зробили це всі разом. Ви просто підтримка класна. Ваня зробив це благодаря вам.
Емоції не передати словами. Це було неймовірно. На жаль, не настільки я дав результат, який би хотілося, лише друге місце, лише. Але все попереду, це тільки початок. В попередніх інтерв'ю я завжди говорив, я не термінатор, я не Рембо, я круче, <laughs> я круче.
У мене реально вдалося кайфанути. Я це робив ради тих хлопців, які знаходяться в лікарні. Мені дуже важливо, щоб вони розуміли, що можна жити повноцінним життям. Я це робив заради своєї родини. Мені дуже важливо, щоб мною пишалася донечка та моя родина. А також мені дуже було важливо підняти стяг, прапор України та свого підрозділу штурмової бригади «Лють». Я це зробив, я дуже задоволений.
Так завершилися ігри нескорених 2025. У Канаді українська команда здобула 30 медалей, а головне – нагадала світові про війну в Україні. Українські ветерани та ветеранки віднайшли тут безцінний досвід завдяки підтримці, спільноті та зціленні завдяки спорту.